Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Знаєте, коли в мене не вистачає часу, я роблю різні домашні заготовки. Однією з таких заготовок є печінковий паштет. Звичайно, можна його купити в магазині, але магазинне не домашнє. А так, приготувавши самостійно такий паштет, я знаю його склад. Його можна використовувати як намазку на хліб, начинку для млинців, подавати в тарталетках. Одну морквину і одну цибулину почистила. Моркву нарізаю невеликими шматочками до вільної форми. Можна натерти на терці, це вже на ваш вибір. Цибулю нарізаю невеликими кубиками. Нарізані овочі відправляю в сковорідку і, помішуючи, доводжу їх до м'якості. Додаю п'ятдесят грам вершкового масла. І ще трохи обсмажую. За бажанням можна масла додати більше. Висипаю готові овочі в тарілку. В сковорідку, в якій смажились овочі, висипаю п'ятсот грам печінки і гарно обсмажую до готовності. Додаю п'ятдесят грам вершкового масла, обсмажу ще декілька хвилин, постійно помішуючи. Далі додаю обсмажені моркву і цибулю, солю і перчу за смаком. Ще я дуже полюбляю додавати в такий паштет одну чайну ложку з верхом куркуми. Далі все гарно перемішую і додаю сто грам вершків. В мене вершки жирністю двадцять відсотків. Чим жирніші вершки, тим краще. Вершки можна замінити маслом. Обсмажую ще декілька хвилин, знімаю сковорідку з плити. Перекладаю обсмажену масу в чашу блендера і перебиваю до однорідної маси. В мене чаша блендера невелика, тому перебиваю все за два рази. Висипаю паштет в миску. Перемішую і пробую ще раз на смак. За потреби додаю сіль.
Паштет з курячої печінки з морквою та цибулею готовий. Перекладаю його в контейнер зі скла, даю охолонути. Потім щільно закриваю кришкою та переставляю в холодильник для зберігання. Дістаю з холодильника, намазую на хліб. Паштет з печінки – це гарне рішення для сніданку та перекусу. Я до бутербродів з такою намазкою додаю ще мариновані сливи. Це неймовірно смачно. Тому рекомендую приготувати, і ви не пошкодуєте. Це реальна виручалочка. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!